На, насправді ситуація значно складніша, ніж нам видається.
Чому слушать правду.
Тому що, знаєте, депутати в нас інколи дуже турбуються про народ. Я дуже добре пам'ятаю закон про дітей війни. Ви всі, мабуть, його пам'ятаєте. Він був економічно не підкріплений нічим, і закон начебто є, нічого по ньому не сплачують практично людям. В нас є закон про індексацію. Пенсії, зарплати сто відсотків мали б індексуватися, і для цього є закон. Я, чесно кажучи, не зовсім розумію, для чого ще зайвий, ну, додатковий закон, але, можливо, це ваші, це ваші парламентські всякі деталі, в яких я не розуміюся.
Це зміни до бюджету.
Але індексація то мала проводитися, вона не проводиться. Тому е, я дуже зараз боюсь, що ви втягнетесь в боротьбу за прийняття законів замість того, щоб вимагати їх дотримання. Мені видається, що це важливіше. Це перше. І друге, знаєте, субсидії, вони, вони дійсно неякісні. Закон про, ну, механізм надання цих субсидій, можна багато чого заперечувати. Мене особисто більше турбує, що я, ну, доволі відомий експерт, я не могла добитися того, щоб мені хтось показав методику розрахунку тарифів. Експертне середовище не бачило цієї методики. Про що ми можемо говорити? Про яку рентабельність чи про які, е, про, про яку структуру тарифів ми можемо говорити, коли ми нічого не бачили? Якщо ми нічого не бачимо, то в мене виникає взагалі питання, а чи варто запровадити, запроваджувати підвищення тарифів? Можливо, субсидії коштують більше державі, ніж те, що, той зиск, який вона отримає від тарифів. Ну, дуже багато запитань в цьому, в цьому сенсі виникає, і доки ми не отримаємо відповіді, доки ми не зможемо провести громадське, справжнє громадське обговорення із залученням експертів. Я б хотіла, щоб Олексій Юрійович мені пояснив цю структуру тарифів, тому що він в цьому більше розуміється, ніж, скажімо, я, і таке інше. Не прості люди мають контролювати, передусім має контролювати експертне середовище, тому що там дуже багато е, потаємних каменів.